Вітаю! Сьогодні у нас тема «Складаємо і розв'язуємо обернені задачі до даної». Це у нас і в робочому зошиті є задача, і приклади, і, відповідно, у підручнику. Давайте ми почнемо із матеріалу підручника спочатку, а потім вже перейдемо далі. Так, що у нас? Давайте перший скрін. Початок наш. Складаємо, розв'язуємо обернені задачі. Добери, доповни. Ще раз. Що таке обернена задача? В двох словах. Давайте я поясню, а потім ми вже підемо далі. Обернена задача – це задача, яка складається із даних, такі ж самі, як і в першій задачі, але із того, що було відомо спочатку, щось одне береться і перетворюється на шукане. Відповідно, те, що у нас вийшло, воно вже буде відомо. Відповідь була на головне питання. Наприклад, у нас, давайте я просту просто задачу, так, візьму, було там 3 м'ячики і 4 машинки. Скільки всього було іграшок? Тобто нам треба, ми рахували це м'ячики, це іграшки і скільки всього, так? Скільки всього, це відповідь у нас була, це 7. Це пряма задача. Тепер ми беремо і щось із того, що знали, робимо шуканим. Наприклад, м'ячики. Будемо шукати м'ячики. Значить, наша обернена задача буде в ній буде розповідатися про іграшки і про всього. Тобто було 7 іграшок. Із них 4 машинки. Так? 4 машинки. Чомусь я і написала, не знаю. Машинки. Із них 4 машинки. Всі інші це м'ячики. Скільки м'ячів там було, наприклад, в групі садочка? Тому в другій задачі ми знаємо, що було, всього іграшок було 7. Із них були машинки, це 4, м'ячі невідомо. Так? Тобто 7, 4 є в умові, а трійка стає шуканим. І 7 мінус 4 дорівнює 3. Це так само, як ми робили із одного прикладу на множення, робили два приклади на віднімання. І інші всі варіанти. Зараз приберу. Дивіться.
Просто це все приберу. У мене Paint, тому так воно нормально не витирається. Вибачайте. Так, пішли. Є 12, є плюс 9 дорівнює 21. Що у нас? І 2 на 21 мінус 12 дорівнює 9. 21 мінус 9 дорівнює 12. Грубо кажучи, якщо це пряма задача, то ми з неї можемо дві обернені скласти, щоб в одній таке розв'язання було, в другій таке розв'язання. Якщо у нас буде розв'язання задачі 17 мінус 4 дорівнює 13, то що це у нас ціле, а ці дві частинки. Так? Які ми можемо приклад 17 мінус 13 дорівнює 4 скласти, або 13 плюс 4 дорівнює 17. Тобто розв'язок оце буде однієї оберненої задачі, а це іншої оберненої задачі. Ось у нас що таке обернені задачі. Тепер що? Добери і доповни короткий запис задачі, розв'яжи усно, склади і розв'яжи обернену задачу. У похід вирушив загін, у якому було 16 хлопчиків. Ага, це вже не витирається нічого. А дівчаток на 7 менше. Скільки дівчаток вирушило в похід? Дивимось, у похід вирушив загін. Тобто всього було, так? Ось як ми тільки що. Всього у нас було 16 хлопчиків. Ага. Тут навіть всього нема. Все. Тобто просто є хлопчики і дівчатка. Було, тобто що у нас? Хлопчиків 16, дівчаток невідомо на 7 менше. Якщо дивимось тепер перша, друга чи третя. Дивіться, якщо ось ця стрілка запитання у нас дужка, то у нас це наскільки більше, наскільки менше порівняти. А нам скільки дівчаток, так? Тому це однозначно не підходить. Далі. Дівчаток, дивіться, хлопців однаково у нас 16. Дівчаток більше, а тут менше. А тут у нас дівчаток, дивіться, менше. Значить, ось це умова, а це не підходить. Ось це у нас. Якщо було дівчаток менше, якщо їх менше, тобто, щоб порахувати, треба зменшити. Звичайно, ми від хлопців кількості віднімаємо дівчаток і отримуємо 9 дівчаток. Дивіться, що у нас ціле, половинки, половинки. Ми можемо скласти два приклади. Якщо дитині важко ось так думати категоріями задачі, нічого страшного. Ми Склади інший приклад. Так, можемо цей скласти. Ось якщо цей, значить ми знаємо, скільки було от дивіться, склали. Тепер для дитини підписали. Що таке 16? Хлопці. Що таке 9? Це дівчата, так? У похід вирушив загін, у складі якого було 16 хлопців і 9 дівчат. Дивіться, 7 – це на 7 менше, тобто на скільки менше. Значить, і треба запитати, це, дивіться, 7 – це на скільки менше, так? Значить, запитають, на скільки менше було дівчаток, ніж хлопців. Все, ось у вас обернена задача є. І ось вона отак розв'язується. Можна ще щось, 9 плюс 7 дорівнює 16, так? 9 – це дівчата, це наскільки менше, а це хлопці. Тобто шукаємо вже хлопців в цьому варіанті оберненої задачі. У похід вирушив загін, у якому було 9 дівчаток. А хлопців на 7, що у нас плюс, більше. Скільки хлопців пішло у загін. Ось такі варіанти у нас у складанні якраз обернених задач на цю задану. Все, розібрали, згадали, що це таке. Давайте йдемо далі. Номер 2. Склади за коротким. Тепер я вже не буду так дуже-дуже докладно так розбивати наші завдання і задачі. Буду вже коротше, тому що початок я вже пояснила, нагадала. Склади за коротким записами задачі про дітей, які грали в м'яч. Чи є ці задачі взаємно оберненими? Дивіться. Було, приєдналось, стало. Було, приєдналось, стало. Було, приєдналось, стало, було, приєдналось, стало. Тобто, що у нас? Давайте, де тут ціле, а де частинки? Що найбільше, коли було чи стало? Звичайно, що стало. Тобто було у нас це частинка, приєдналась частинка, а стало це все. Так? Тобто, що у нас виходить? Було 13, приєдналось 6, частинка і частинка, ціле невідомо. Що у нас тут виходить? 13 плюс 6 дорівнює 19 стало. Так? Далі. А тут, дивіться, стало 13, а було 6. Тобто тут уже 13 – це частинка, а тут 13 – це ціле. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти відому частинку. Тут знову ціле, частинка. Щоб знайти частинку, треба відняти відому частинку. Так? Дивіться.
Ну, ці задачі не будуть оберненими. Чому? Тому що було, приєдналось і стало, потрібно, щоб в кожній задачі було, якщо тут 13, значить і тут повинно бути 13, і тут, якщо воно навіть шукано, буде 13. Приєднались, тобто ми із задачі в задачі категорії різні, їх дані не міняються. Тому, якщо б ми хотіли обернені задачі, що у нас тут? Ми можемо на віднімання 19 мінус 13 дорівнює 6, або 19 мінус 6 дорівнює 13. Тобто, що 19 відомо і 13. Стало 19, було 13, скільки приєдналось. Або діти грали, до них приєдналось 6 дітей, стало 19. Скільки дітей грало? Ось це будуть обернені задачі. А ось ці, ті, що номер 2 і номер 3, вони не обернені взагалі, якщо чесно. Так, добре, давайте йдемо далі. Наступне у нас що йде? У нас з вами, ну, ага, зараз секундочку, номер 3. На форзаці підручника добери опорну схему до задачі, виконай короткий запис. Поясни. Чесно, у мене немає форзацу. Давайте я... У мене тільки в електронному вигляді, це без форзаца. Опорна схема. Давайте подивимось. Тут що у нас є? Перший намет 8. Ага, у нас 3 намети. Хоча тут їх більше намалювали, але в першому наметі 8 туристів. Так, зараз напишу 8. Ось 3 намети. Давайте ось ці оберемо. Ось ці. В першому наметі 8, у другому 6, а в третьому 4. Скільки всього? Скільки всього те докупи? Так, скільки всього це додаванням, правильно. Тобто перший 8, другий 6, а тут 4. Правильно, все треба додати. Все правильно. Яка опорна схема, навіть я ж кажу, я вже не пам'ятаю, що там і що це таке повторення, і на швидкоруч просто оновити дані по матеріалам. Так, виконай арифметичні дії. Четверте. Так, я четвертий і п'ятий номер зараз одразу висвітлю. Дивіться. Ну, скажімо так, якщо я вам просто буду казати відповіді, це не годиться в номері 4. Тому просто на що зверніть увагу? На те, щоб дитина не загубила відповідь. Наприклад, що 6 і 7 – це 13, так? І щоб вона від 13 віднімала 5.
Не від 7, так? Ось це треба прослідкувати. 13 мінус 5. Що у нас? 8 плюс 27, 35. Ось я можу написати 35. 35 мінус 15. Це у нас 20. 20 плюс 27 це 47. 47 мінус 19 мінус 20 це 27 і плюс 1 це 28. Відповідь 28. Дивіться, намагайтеся, якщо дитині важко, допомагайте. Не давайте забути попередню відповідь або записуйте. Я розумію, що це так просто комусь на раз-два сказати, але це класне тренування пам'яті. 11 мінус 6. 11 це 6 і 5. 5 плюс 7 – 12. 12 мінус 4 – 8. Плюс 56 – 64. Мінус 40, мінус 50 – 14, 15. Плюс 19, 15, 15, 30 і 4, 34. Мінус 7, 24 плюс 3, 27. Плюс 44, 20 і 40, 60 і 11, 71. Мінус 8, 63 мінус 10 плюс 2. І відповідь 63. Не знаю, можливо, я зараз на швидкоруч робила щось, не додивилася, але мені здається, що я зробила правильно. Так, скориставшись схемами, поясни обчислення частинами двома способами. Знайди значення виразів. Дивіться, що у нас перша схема. Ми розбиваємо друге число. Друге число, ну тут стрілочка, тут навіть не зрозуміло, одна цифрова, двоцифрова, так? Кому як зручніше. Я спочатку перший одним способом покажу, потім другий іншим способом. Ось дивіться, спочатку зручне. Тобто, що ми звідси одиниці, ой, десятки беремо, а звідси одиниці. Пам'ятаєте, як на минулому уроці було? Тобто виходить, що 25. 27 – це 25 і 2. 45 мінус 25 – це 20. Мінус 2, друге число забираємо, це 18. Так? І розрядні доданки 20 і 8. 36 і 20 – 56 і 8. Це у нас 64. Ось так само, таким самим чином. Що у нас 54 і 18, якщо розрядні доданки. 54 і 10 – 64, 64 і 8 – 72. Якщо забираємо 65 мінус 35 – це 30, і мінус 3 – 27. 48 і 44. 48 і 40 – 88 і 4 – 92. 55 мінус 35.
Бачите, беру трошки менше не 7, а ось 5, 35. Це буде 20. І 20 мінус 2 у нас ще залишилось, це буде 18. 42 мінус 32 – 10. 10 мінус 6 – це буде... Стоп. А чого 10? Стоп. 30, 10 мінус 4, четвірка залишилась. Це у нас буде 6. Тепер вірно. 29 і 45. 29 і 1 – це 30. І 44 – це 74. 93 мінус 63 – 30. І мінус 3 – 27. 60 і 20 – 80 і 14 – 94. Так, працюємо далі. Це вже у нас дев'ята сторінка йде, потім ще робочий зошит. Ну, давайте. Нічого. Треба це все зробити. Так, наступне. Згадай правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Знайди невідомі компоненти в істинних рівностях. Так, ще раз згадуємо. Я розумію ці правила, що довго, щоб знайти невідомий доданок. Ви розумієте, це 10 правил, 10 нас компонентів дій. Так? Щоб швидше це зробити, ми знову в будь-якому ось такому прикладі у нас є ціле і дві частини, з яких воно складається, це ціле. При додаванні що у нас? Частинка, так, плюс частинка буде у нас ціле найбільше, так? При множенні так само частинку при збільшенні помножити на частинку виходить велике ціле. При зменшенні, навпаки, ми ціле можемо ділити або віднімати. Тобто ціле ми, якщо мінус частинку, буде друга частинка. Ціле ділити на частинку дорівнює друга частинка. Так? Частинка 1, частинка 2. Дивимось, при відніманні. При відніманні на другому, ось віднімання, бачите, на другому місці частинка, так? Щоб знайти частинку, треба зменшити, так? Частинка мала. Зменшуємо. Мала. Так, некрасиво вийшло. Зараз, секунду. О, так, раз, два. Мала. Ціле, велике, велике. Треба збільшити, так? Зробити великим, щоб. Частинка мала, зменшуємо. Значить, у нас було віднімання, значить, нам треба із цього цілого відняти ось цю частинку. 35 мінус 18. Це у нас буде 35 мінус 10, 25 мінус 8, 17.
Тому що ціле, бачите, при множенні, ви побачили, що ціле в кінці, ось воно. Тобто ось при множенні ціле в кінці, при додаванні ціле в кінці, при відніманні ми віднімаємо з цілого, ділимо ціле. Ділимо ціле, так. Дивимось, тут що у нас? Частинка. Тому ціле ділимо на частинку. 12 ділити по 3 буде 4. Далі. Тут частинка, бачите? Значить, із цілого забираємо частинку. 37 мінус 26 – 5. Тут теж частинка. Значить, ціле зменшуємо, ділимо. Множення у нас з діленням взаємозаміняється, так, а додавання з відніманням. 15 ділимо по 5 буде 3. Тут ціле невідомо. Щоб ціле треба збільшити, воно велике. Значить, 44 плюс 27. 60, 71. Знову ціле шукаємо, збільшуємо при діленні збільшення множення. 2 на 7 – 14. Порівняй числа. Ну, порівняння ми робили. Так, наскільки одне? Так, давайте порівняємо більше, менше, зліва менше, зліва більше, зліва більше, зліва більше, зліва більше, зліва більше. Тепер, наскільки? Наскільки, щоб наскільки більше чи менше? Це все мінус. Наскільки менше – це мінус. У скільки більше, у скільки менше – це поділити. Значить, перше, більше ділимо на менше. О, спочатку мінус. 32 мінус 4 на 28 більше, на 24 на 28 менше, 32 на 28 більше. 32 ділити по 4. У 8 разів більше. 32 за 4 і у 8 разів менше 4 за 32. Так, 2 менше за 12 на 10. Так? 2 менше за 12, менше 12 у 12 на 2, 6 разів. 3 менше 27 на 24. 3 менше 23 менше за 27 у 9 разів. 24 більше за 3 на 21. 24 більше за 3 у 8 разів. І таким самим чином ми з вами договоримо. Відняли від більшого менше, а потім поділили. Відняли, поділили. Відняли, отримали на значення, поділили, отримали у значення. Виправ помилки у визначенні порядку дій. І так, спочатку ми робимо дужки, дужок нема, так, ось дужки, потім множення, ділення, а потім додавання, віднімання. І все це йде зліва направо. Дивимось.
Множення, ділення. Ось у нас перша, зліва, потім направо друга, тепер дві рівноцінних. Оце третя, зліва направо. Чим лівіше, чим ближче до початку, тим в першу чергу ця дія робиться, якщо є рівноцінні. Так, зліва направо 1, 2, 3, 4. Тут все правильно. Обраховувати не буду, тому що нам не сказали, що напиши відповіді, а то обчисли. Так, і невеличка частина, та, що у нас залишилась в зошиті. Давайте. Ну, такий, ви бачите, об'ємний урок. Ну, я розбираю по максимуму, а ви вже дивіться, кому що в якому обсязі потрібно, щоб було. Так, зараз зроблю трошки красивіше. Ну, хай отак буде. Розв'яжи задачу, склади, розв'яжи обернені. Після того, як Тарас витратив 56 гривень, у нього залишилося ще 28. Скільки грошей було в Тараса? На що? Було, витратив і залишилося. Бачите, дія. Так, витратив, було і залишилось. Що у нас спочатку? Як гадаєте, було, витратив і залишилось. Що перше відбувається? Звичайно, спочатку було. Так. Було у нас невідомо. Що він потім зробив? Витратив. Витратив 56, гри не буду дописувати, мало місця. І залишилося 28 гривень. І так, коли найбільше грошей було в Тараса? Коли у нього було, коли те, що було, те, що витратив, чи те, що залишився? Та, звичайно, що те, що було, це ціле. Ось воно у нас було, все, що було, всі гривні. Ми, правда, не знаємо, скільки було, нам треба це узнати, так? Все, що було, потім розділилось на дві частини. Та частина, яку він витратив, і та частина, яка залишилась, 28. Як ми знайдемо ціле? Звичайно, додаванням, скільки було ціле. Тому розв'язання, ну, вибачайте, буду теж тут писати. 56 додати 28 дорівнює 70 і 14, 84 гривні. Так? Зелененьким підписую, що це у нас витратив, це залишилось, для оберненої задачі пишу. А це що у нас було. Тепер давайте із того 56 чи 28 зробимо шуканим. А я хочу, наприклад, ось 56 зробити шуканим. А отут 84 допишу. Ось у нас нова задача.
У Тараса було 84 гривні. Після того, як він витратив трохи грошей, у нього залишилось 28. Скільки грошей витратив Тарас? Дивіться, тепер ціле відомо, шукаємо частинку. Що у нас? 84 ціле, забираємо частинку 28 і другу частинку ми отримуємо 56 гривень. Ось такий варіант. Що можемо 28 шуканим зробити? Те ж саме, кому як зручно. І друге, у нас остання, обчисли зручним для тебе способом. Тобто що? Можна до нуля, так? У нас буде 18 перетворимо на 20, додавши двійку, 45 це 2 і 43. 18 2 20, плюс 43, що це буде 63. Далі. Можемо відняти знову у нас звідси беремо десятки, звідси одиниці, щоб 0 отримати, так? Виходить 63, 66 це 63 і 3. 83 мінус 63 – 20. І забрати друге число буде 17. Тепер давайте просто порозрядно. Так? Тут 50 і 6. 72 мінус 50, 22 і мінус 6, 16. Порозрядно 20 і 4. 87, 67 і 20 і плюс 4, 91. Ось так. Хоч і тільки третій урок, але бачите, роботи, якщо все повністю робити, це дуже багато роботи. Я розумію, що вчитель на одному уроці все з класом за 40 хвилин не опрацює. Але я не знаю, над якими прикладами у вашої дитини є запитання, проблеми, тому, будь ласка, дивіться, слухайте, сподіваюся, що все буде добре. Дякую за увагу.